Салют, друзі! З вами Furti. Не так давно вийшла екранізація на 5 ночей у Фредді, і, як на мене, вона просто шикарна. І в цьому відео я вам розповім про всі посилання і цікаві факти, які були у фільмі. Отож, рушаймо! Фільм починається з заставки Universal Pictures, на яку час від часу йде провисання, яке дає нам відчути атмосферу відеогри. Це не дуже важливо, але все ж вирішив також про це згадати. На початку, коли охоронець пробує втекти, Фоксі наспівує свою особисту пісню, яка була ще в самій першій частині гри. Та жартую, цю пісню.
Da-da-dum-dum-dum, da-dum-dum, dum-dum.
На наступному кадрі в піцерії нам показують чимало дитячих малюнків, які були в відеоіграх, і вони грають велику роль для сюжету фільму. Далі нам показують предісторію, зроблену в піксельному стилі. В самих іграх є також іноді міні-ігри в піксельному стилі для більшого розуміння сюжету. Ну і все це супроводжується прекрасною музикою Five Nights at Freddy's The Network Brothers. До речі, на цих кадрах ви можете замітити, що імена всіх головних героїв червоного або оранжевого кольору. Всіх за виключенням Меттью Лілларда і Елізабет Лейл, тобто Спрінгтрапа і Ванеси. Пізніше нам показують місце, де працює Майкл, а іменно кафе в торговому центрі. Логотипом кафе є веселка, яка появляється у відеоігрі FNAF World. Після того, як Майкл добряче відгамселив людину, він попадає в бюро працевлаштування, де на камері нам дають дізнатися, що дії відбуваються 6 квітня 2000 року. Після деяких подій Майкл засипає, і в його сні нам показують його брата Герета, який грається іграшковим літаком Fisher-Price 306. Це реальна іграшка від справжньої компанії Fisher-Price. Далі на столі, за яким сидять сім'я Майка, можна замітити банку Кока-Коли з її старим дизайном, ще раз нагадуючи нам, що дії відбуваються в минулому. Пізніше йде розмова Майкла і доктора Ліліан. На задньому фоні на дошці можна замітити такі слова: ведмідь, кролик, лис, курча, а також маріонетка і музикант. І якщо з першими чотирма все нормально і зрозуміло, хто це такі, то над другими варто задуматись. Далі Майкл дзвонить до Стіва Рейгана, себто нашого фіолетового хлопця Вільяма Афтона, сказати, що він готовий влаштуватися на роботу. І йде монолог Стіва, який місцями цитує репліки телефонного хлопця з першого ФНАФу.
В першу ніч, коли Майкл вирішив подивитися касету з навчанням, як працювати в піцерії, та в певний момент відео починає глючити, і на екрані з'являється обличчя Фредді. Це посилання на галюцинації з першої частини відеогри, але там Фредді був з людськими очима. Вже після першої ночі, проведеної в піцерії, Майкл повернувся додому, де в кімнаті Еббі був синьо-фіолетовий вентилятор, який був в ФНАФу четвертому. Коли ж нас переносять в кафе Спаркі, тамтешній офіціант – це Мет Пет, найбільший теоретик англійського Ютубу. І, блін, як же це класно, що фільм продумав і про тих людей, які в свій час фанатіли ФНАФом, просто горіли ним. І таких моментів в фільмі є декілька. От, наприклад, стіна з найкращими робітниками місяця. Це все блогери, фнафери по самій ігрі. Або коли Еббі і Золотий Фредді сідають в машину, таксистом є відомий блогер по ФНАФу Корі Ікс Кеншин, який також появлявся в сцені після титрів, де злякався Балунбоя. Серйозно, ця мала зараза наводила суєту цілий фільм, хоча появлявся три рази, здається. Тим не менше, коли починається друга ніч, то по всіх законах канону першого ФНАФу виходить Фоксі, але нашому Майклу до лампочки, і він вирішив подрімати на роботі. Не найкращий варіант. Уві сні йому вдається зловити душу, так би мовити, Фоксі, але той виривається ударом гаку, і з його очей починають текти чорні сльози, що йде посиланням до тих самих дітей, які плакали коло Спрінгтрапу. Пізніше, коли Майкл з Ванесою познайомилися, вона йому дає металевий значок охоронця. До речі, такі значки може получити будь-хто із вас, тому що вони справді продаються в онлайн-магазинах. Отож, є ще одна цікава теорія, яка поки що в фільмі не підтверджувалася, але все ж. Теорія складається з того, що в кекса Чіки також є душа. Справа в тому, що коли Вільям Афтон розправлявся з дітьми, у дівчинки Сьюзі була собака. Тому логічно думати, що душа Сьюзі в Чіки, то собаки в кексі. Як на мене, звучить як правда. Напишіть, що ви про це думаєте в коментарях. Пізніше в піцерію проникають грабіжники. На кожному не будемо зупинятися, тільки на самих цікавих моментах. Коли грабіжник Хенк в надії хоче заховатися в кладовці, на нього там вже очікує Бонні. Адже в першій частині ФНАФ Бонні єдиний аніматронік, який заходить в кладовку. Пізніше, коли в піцерію заходить Макс, дівчина, також можна сказати грабіжник, привид дитини Фредді намагається заманити її в майстерню, де нам показують собаку Спаркі і тінь Фредді, Шедоу Фредді, і ендоскелет. Символічно, тому що в свій час всі вони рахувалися фейками. Добре, після деяких сцен Майкл запихають в пастку, але він з неї вибирається і замічає голову Макса, яку запхали в Шедоу Фредді. Це нам нагадує мотивацію аніматроніків засунути охоронця в костюм.
Далі вперше золотого Фредді нам показують, коли він проник в дім Майкла, де на той час була Ебі і її зла тітонька, яку він акуратно прибрав. І ще один момент те, що Ебі бачила і розмовляла з золотим Фредді як з дитиною, а не двохметровим роботом в костюмі ведмедя. Ще одним посиланням є те, як Майкл лазить по вентиляції, оскільки так само Майкл повзав по вентиляції в Sister Location, п'ятій частині Five Nights at Freddy's. Далі йде сцена, над якою нормально так проржали в Тіктоці, де Бонні замічає Майкла і намагається донести Фредді. Коли ж появляється Спрінгтрап і трошки гамселить Майкла, він робить такий жест з ножом. Це посилання на ще одну круту роль Меттью Лілларда «Крик». В кінці фільму, коли Вільям в костюмі Спрінгтрапа доходить, в кладовці на нього дивиться золотий Фредді, то це посилання на оригінал з відеогри. Ну і на кінець, після всіх титрів, ті, хто досиділи, знають, що найбільшим посиланням є фраза, яку вимовляють по буквам. Це посилання, чесно, я без поняття, оскільки таку фразу в іграх використовували часто, як Спрінгтрап, Майкл, Фоксі і так далі. Я зрозумів, що, можливо, все ж таки я щось пропустив, але і фільм не йде абсолютною схожістю з відеоіграми, і виникає багато запитань. Хай там як фільм окупив себе. При бюджеті 20 мільйонів він зібрав 284 мільйони доларів і поки що на продовження ніхто не намікав. Але я думаю, і ослу понятно, що йому бути. Тому, якщо хочете більше відео про фнаф, анімацію, озвучки, то пишіть про це в коментарі. Ну а з вами був, як завжди, я Furti. До зустрічі!